От нам в часи випробувань і страждань нам треба спочатку прийняти, не розуміючи. Чому? Для чого? За що? Не розуміючи. Продовжуючи страждати, не примиряючись з тим, що випало нам на долю, так і не треба примиритися. Мені на долю може випасти звершення гріха, чи я повинен з ним примиритися. Мені на долю може випасти падіння і порок якийсь, чи я маю з ним примиритись. Мені випадає на долю втрата найдорожчого. Я не повинен з цим примирятися. І ворог наш смерть. Смерть ворог наш. Та, що забирає найдорожче, смерть є ворог, і примирятись з нею нема чого. Але треба продовжувати приймати беззастережно, всією істотою, всім серцем, всією душею Бога, який є любов, який страждає разом з нами, Бога, який є світло і світить нам тоді, коли навколо суцільна темрява.